Рятувальна операція, страшна знахідка та масштабна аварія. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Стало зле. У Дніпрі на вулиці Березинській сталася смертельна аварія. Там водій «Шевроле» влетів в будинок. Від отриманих травм керувальник загинув. Попередньо водій рухався вулицею Березинській. Під час руху водій втратив контроль над машиною та влетів в будинок. На місце прибули медики. На жаль, по дорозі до медичного закладу чоловік помер. Танці на кістках. Днями у соціальних мережах розповсюджувалось відео, на якому на одному з міських кладовищ Дніпра збиралися підлітки. Діти вирішили влаштувати на місце поховання своєрідну вечірку. Школярі стрибали на могилах, лазили на хрести, фотографувалися та цілком весело проводили час. Подією зацікавились поліцейські ювенальної превенції. Правоохоронці з'ясували, що відео датоване п'ятого квітня, а цвинтар знаходиться на вулиці Березінській. Окрім того, поліцейські з'ясували, що на відео присутні неповнолітні. Працівники ювенальної превенції за участі батьків та їх дітей провели профілактичну бесіду. Рятувальна операція. У Дніпрі майже добу шукали дев'ятирічного Івана Преображенського, який пішов із дому та зник. Його вдалося знайти. Вчора близько дев'ятнадцятої тридцять до рятувальників звернулися правоохоронці з проханням про допомогу у пошуках дитини. Вони повідомили, що неподалік власного будинку в Амур-Нижньодніпровському районі по обід зник дев'ятирічний хлопчик. На місце події прибули рятувальники. За допомогою квадрокоптеру з тепловізором фахівці Де Ес Ен Ес з повітря обстежили навколишню територію. Також за допомогою човна рятувальники оглянули берегову лінію уздовж річки Дніпро. Правоохоронці та волонтери шукали хлопчика у приватному секторі та прибережній зоні. Сьогодні дитину вдалося знайти поблизу водойм. Його направили до лікарні з попереднім діагнозом переохолодження. Також правоохоронці зазначили, що хлопчик не став жертвою злочину або нещасного випадку. Його повернули батькам. Страшна знахідка. Вранці в Севастопольському парку виявили кістки на могильній плиті Олександра Поля. Страшну знахідку першими виявили співробітники міської ради. Наразі невідомо, чи належали ці кістки людині. На місце прибула поліція, яка зафіксувала факт злочину, встановить усі обставини події та відправить кістки на відповідну експертизу. Правопорушники обов'язково будуть знайдені та понесуть покарання згідно закону. Масштабна аварія. восьмого квітня у Новоолександрівці сталася аварія. Тут зіштовхнулися фура та мікроавтобус з пасажирами. Пасажира та водія мікроавтобуса забрала швидка. За попередньою інформацією, водій мікроавтобуса забирав людей з зупинки. В цей час водій фури повертав в напрямку Дніпра. Його похитнуло, внаслідок чого відбулося зіткнення та фура перекинулась на бік. На місце працюють поліцейські. Вони з'ясовують усі обставини аварії. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора та тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.